Всім привіт! Мене звуть Marina Ravliuk, і я засновниця освітнього простору MR Creative English Space. І в цьому відео я хочу поділитися порадами для власників освітніх бізнесів, для репетиторських центрів, а також загалом для репетиторів, як підготуватися до літа та як не втратити клієнтів, а навпаки розширити свою аудиторію. Багато хто думає, що літо – це час для затишшя та відпочинку, але саме влітку можна протестувати нові формати, запустити нові літні курси, ну і, звичайно ж, знайти нових клієнтів. Батьки шукають, чим зайняти влітку своїх дітей, ну а дорослі хочуть дійсно мати користь зі своєї відпустки, тому ваші курси можуть стати дуже корисними. Отже, з чого я вам рекомендую почати? З розробки літньої програми. А саме, вам потрібно розібратися, що ви можете запропонувати своїм студентам. Якщо у вас освітній простір для дітей, а також якщо у вас є офлайн простір, то я вам рекомендую запустити свої літні кемпи. Але обов'язково це робити не в травні, не в квітні і навіть не в березні. Вам потрібно це починати робити вже з приходом другого семестру, тобто січень, лютий. Також, якщо у вас є свій офлайн-простір, ви можете для дітей влаштовувати майстер-класи. Діти це дуже полюбляють, але майстер-класи мають бути дуже цікавими, тому обов'язково подумайте, що ви можете запропонувати своїм малесеньким учням. Також, якщо у вас онлайн освітній бізнес, то обов'язково подумайте над запуском коротких курсів, які можуть тривати 1 або 2 місяці, тому що відпочинок також потрібен всім. Далі, обов'язково вам потрібна для цього команда. Ви маєте перевірити свою команду, хто готовий працювати влітку, хто хоче взяти відпустку. Ну і, звичайно ж, ви маєте заохотити свою команду до крутої роботи. Також я вам рекомендую трошечки перепакувати свій маркетинг, а саме зробити літні акції, також знизити ціни для постійних клієнтів і для нових клієнтів зробити якісь промоакції. Також рекомендую вам оновити простір навіть онлайн. Це можуть бути яскраві банери, кольори, а також літній декор. Також попрацюйте з батьками та клієнтами, поясніть їм, чому літні заняття – це не навантаження, а заняття в легкій формі. Також ви можете пропонувати пакет занять на літо з фіксованою ціною. Ну і, звичайно, додавайте в свої заняття інтерактив, якісь нестандартні ігри для того, щоб утримати увагу своїх студентів та клієнтів. Я вам неймовірно вдячна за перегляд. Якщо вам сподобалося, попрошу вас поставити лайк, дзвіночок і підписатися на мій канал. І також в коментах попрошу вас написати, як саме ви готуєтесь до літа.